Друзі мої, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми говоримо про таке прекрасне, чудове почуття, як заздрощі. Так, так, друзі мої, я не обмовилася і не взяла слово «прекрасні» в лапки. Дійсно, почуття заздрощів дуже хороше, але, на жаль, ми не вміємо ним користуватися, тому воно і перетворюється у погане почуття. Почуття заздрощів – це не що інше, як відчуття дефіциту в чомусь. На рівні голоду. Якщо ви відчуваєте голод, це лише сигнал вашого організму про те, що йому необхідна їжа. Якщо ви відчуваєте спрагу, це сигнал про те, що організму необхідна вода. А коли ви відчуваєте заздрощі до багатої людини, це скоріше за все сигнал вашої психіки, що вам потрібно більше грошей. Але що тоді вам заважає підняти свою п'яту точку і йти заробляти ці гроші? Це уже питання десяте. І справді, друзі мої, почуття заздрощів дуже таке об'єктне почуття. Ми заздрощі відчуваємо конкретно до тієї людини, в якої є, а в нас немає. І тому, дивіться, якщо ви відчули заздрощі, не потрібно намагатися одразу це почуття в собі подавити. Чому? Тому що за допомогою цього почуття ви можете дійсно дізнатися і зрозуміти, чого ви хочете насправді, куди вам іти, що робити, чого добиватися, яким шляхом іти по цьому життю. Отже, коли ви відчули заздрощі до певної людини, запитайте себе, чого хочу я конкретно, те, що в нього або в неї є, а в мене немає. Тому що справді ви не можете відчувати заздрощів повністю до всієї людини, так? Тому що в неї можуть бути якісь позитивні, точно так само і негативні моменти в житті, а негативним моментам, вибачте, ми аж ніяк не заздримо. Тобто, якщо ви бачите перед собою красиву, успішну, там реалізовану якусь людину, запитайте, чого вам не вистачає. Наприклад, тих самих грошей. Тоді вам потрібно що? Задуматися над тим, яким чином я можу заробляти більше. Або, якщо, можливо, ви заздрите, що ця людина щаслива в сім'ї, тоді, можливо, дійсно потрібно щось зробити, щоб піти і мати свою сім'ю, так, щоб жити з якоюсь людиною. І дивіться, і в цьому місці у вас є вибір, що відчувати саме до людини, в якої це є.
У цьому місці у нас заздрощі поділяються дійсно на білі і на чорні. І оце біле почуття або чорне почуття, воно вторинне. Це дійсно почуття саме до конкретної людини. Ви можете відчувати білу заздрість, так і часто ми говоримо, що знаєш, я прям заздрю тобі білими заздрощами. Це справді так. Білі заздрощі – це які почуття? Почуття радощів за когось, почуття захоплення кимось. І в цьому місці у вас відчиняються всі двері, тому що ви можете підійти до людини і сказати: слухай, ти така молодець або такий молодець, розкажи мені, яким чином тобі вдалося цього досягнути. І тоді людина дасть вам конкретний алгоритм, конкретні поради, що зробити, куди піти, з ким поговорити, для того, щоб у вас було так само або ще і краще. Так? Або ви можете в цьому місці відчувати до людини велику злість, знецінювати її, говорити, що та, воно мені не треба, для чого мені оті гроші, на що мені ота машина, ота жінка з дітьми, вони тільки вічно о, о, виколупують мозок там і так далі. Але тоді це м, ситуація на кшталт, коли ви три дні не їли і ви кричите: ні, я не голодний, я не хочу їсти. Там медитуєте, м-м, я не хочу їсти, я не буду їсти, я не голодний. Але скільки не медитуйте, не запевняйте себе або інших, що ви не голодний, в животі бурчати не перестане, розумієте? І ви будете таким чином лише шкодити самі собі, займатися певним самообманом. Отже, друзі мої, і дивіться, чому виникає саме в цьому місці злість до тієї людини. Тому що у вас таке враження, що вона, ця людина, дражниться, у вас перед носом махає своїм успіхом, своїми грошима, своєю там машиною, своєю сім'єю, своєю красою і так далі. Так, дратуючи вас, да? В тебе є, в мене не, в тебе нема, у мене є, в тебе. Але, скоріше за все, це ваша інтерпретація. Це вам здається, що у вас перед носом крутять пряником. Вам так здається, ви починаєте злитися. Дійсно, коли людина голодна, а вона бачить їжу перед собою. Так? Це не значить, що цю їжу поставили спеціально, щоб ці людини розбурхати ще більший апетит. Ні, вона просто сама звертає увагу на їжу, бо їй дуже цього хочеться. Так? І як би вона в цей час себе не запевняла, що вона не голодна, вона голодна і вона буде звертати саме увагу саме на їжу. Чому часто люди, яким ми заздримо, ми їх можемо ненавидіти, але ми з цікавістю підглядаємо до них в соцмережі, ми за ними слідкуємо, спостерігаємо, тому що інтерес там, розумієте? Інтерес там, він нікуди не зникає, ще більше розбурханий. І дивіться, що таке злість? Злість – це дуже наповнена енергійна емоція.
І ми цю злість, ми цю агресію, так? Агресія в психотерапії – це рівнозначно енергії. Ми цю агресію, енергію можемо використовувати або для того, щоб злитися, так? Злитися, ненавидіти, там, засуджувати, поливати брудом, писати якісь кілометрові ком- коментарі. А можемо використати цю енергію, щоб підійняти свою п'яту точку з дивану і піти хоч щось зробити, розумієте, щоб оце було в мене також. А, дивіться, чому ми можемо обирати не конструктивний, а деструктивний шлях в заздрощах? Там може бути багато причин, насправді, наприклад, як лінощі. Ну, розуміючи, що дійсно просто так нічого в цьому світі не дасться, і цій людині, якій ми заздримо, теж просто так воно на голову не впало, то нам не хочеться. Розумієте, це, не, це треба вчитися, це треба щось робити, це, якщо ви хочете там мати красиве тіло, це перестати жерти на ніч і ходити до спортзалу. Так ліньки, а! Не треба воно мені, краще легше лежати на дивані, жерти булку і поливати брудом ту дівчину десь там в соцмережах з лівого аккаунту. Або, наприклад, такі установки, що хотіти чогось погано. Наприклад, часто люди стикаються з соромом хотіти грошей. Але ж дивіться, тут завжди ми говоримо про те, що гроші – це лише ресурс. І тут варто запитати себе, для чого мені ці гроші? Якщо ви розумієте, що гроші – це можливість реалізувати свої якісь погані плани, так, що щось робити людям погане, то тут дійсно потрібно задуматися над цим, чи вони вам насправді потрібні. Але якщо вам потрібні гроші для того, щоб робити гарні вчинки, так, для добра, для чогось хорошого, то в цьому нічого немає поганого, тому що гроші – це лише матеріальний ресурс, який ми можемо направити або на добрі справи, або на погані, так само, як вогонь. Він може зігрівати, а він може і спалити, так, не більше, не менше. Отже, друзі мої, якщо вам важко розібратися все ж таки в собі, то я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Пишіть вашу думку в коментарях, задавайте ваші нові питання в коментарях, а я з вами не прощаюся, до нових зустрічей.